Ельф для суперзавдань. Катаржина Вежбицька. тринадцяте грудня. Трубки тринадцять, трубки тринадцять. Бурмотів собі під ніс Непосидько. Він задер голову, щоб поглянути на табличку з номером будинку. Здається, цього разу я не помилився, зауважив він трохи невпевнено. Ельф стояв перед величезною сучасною вілою, яку оточував сад. З вікна на горищі крізь завіси просочувалося світло. Воно окреслювало фігурки з конструктора, що стояли на підвіконні. Гаразд, це, мабуть, дитяча кімната. Непосидько ковтнув слину. Цього разу все має вдатися, мене ніхто не побачить. Ельф примружився, висловив бажання опинитися всередині будинку на горі і дмухнув у свій чарівний свисток. Непосидько розплющив очі. Він стояв посеред дитячої кімнати, оздобленої у вишуканих бежевих тонах. Стильні шпалери з екзотичними звірятами ідеально поєднувалися з візерунками на розкладених скрізь подушках, з ковдрою та килимом. Усе це досконало пасувало одне до одного і створювало ніжне пастельне тло для жахіття, що відбувалося на підлозі й на полицях білої книжкової шафи з вирізьбленими серцями. Непосидько аж здригнувся. Усюди валялися іграшки, ляльки з відірваними кінцівками, поламані деталі конструктора, машинки без коліс, плюшеві іграшки з розпоротими животиками й без очей. Вони звисали з полиць, лежали купами на килимі та під стінами, висипалися з гігантського кошика, що стояв у кутку. Стіл був усипаний поламаними кольоровими олівцями, висохлими фломастерами без ковпачків та окремими пазлами. Зігнуті та пошкоджені коробочки з-під ігор валялися біля завіси. «Який жах!» – прошепотів вражений Непосидько, перелякано впиваючись поглядом у ляльку зі світлим волоссям і в срібно-блакитній сукні. У голові промайнули минулорічні спогади. Солодуня в майстерні Санта-Клауса, висолопивши від захоплення язика, закінчує пришивати мереживо на спідничку ляльки, потім розчісує та старанно вкладає її золоті кучері. «Це одна з моїх найгарніших», – сказала вона тоді з гордістю, ніжно торкаючись рожевої щічки ляльки. «Сподіваюся, вона подарує багато радості якійсь дитині». У ляльки, що лежала на підлозі, не було обох ніг та одної руки. Кучері понуро звисали з однієї половини голови, друга ж була лиса. Її личко було розмальоване маркерами. Губи, створені для милої усмішки, застигли у жахливій гримасі. Як так можна? Непосидько зітхнув і сховав обличчя в долонях.
Раптом він почув шелест. Ельф випростався. Біля дверей кімнати стояла дівчинка і витріщалася на нього. «О ні, знову!» – застогнав ельф і вкотре пошкодував, що немає із собою шарфа-невидимки. «Божечки, це ж справжній ельф!» – пропищала дівчинка, зачинивши двері й повернувшись до нього обличчям. Кілька великих стрибків, і вона вже стояла поруч із Непосидьком. Ельф відступив до стіни. «Тільки не торкайся мене. Варя, вісім років, правильно? Так у мене записано. Навіть не думай вчинити зі мною щось подібне до того, що ти зробила з цими нещасними іграшками, бо я запишу тебе у список нечемних дітей, і ти більше ніколи-ніколи не отримаєш подарунок від Санта-Клауса. То й що? Знизала плечима дівчинка. Мої батьки купують мені багато іграшок, не тільки на свята. Гадаєш, що якийсь там подарунок від Санти матиме для мене значення? Непосидько мовчав. Тому ти так до них ставишся, нарешті тихо промовив він. У тебе їх аж так багато, що ти вважаєш, що маєш право їх нищити. А вже ж маю, вони мої, я можу робити з ними, що заманеться. А коли котрась зламається, я одразу отримаю нову. Яка різниця? Непосидько вперше за довгий час не міг дібрати потрібних слів. Але ми вкладаємо в них стільки праці, стільки душі, а тобі на них абсолютно начхати. Іграшка як іграшка, байдуже відрізала Варя. Не перебільшуй, вони ж не мають почуттів. До тебе я ставитимуся набагато краще, обіцяю. Я посаджу тебе у клітку, що залишилась від мого папуги, і щодня годуватиму. Що саме їдять ельфи? Та ти жартуєш! Непосидько, злякавшись не на жарт, перевірив, чи точно в нього на шиї висить чарівний свисток. Той висів, і це додало ельфові відваги. Я не дозволяю тобі себе ув'язнювати, і ти точно більше не отримаєш від нас подарунків. Це я тобі обіцяю, юна леді. Ти дуже нечемна. А ти не маєш права говорити, що я нечемна. Можеш хіба що сказати, що моя поведінка не відповідає твоїм очікуванням. Але чому вона має їм відповідати? Якщо у тебе проблеми з моєю поведінкою, то це твої проблеми, а не мої. Явно задоволена дівчинка закінчила промову. Непосидько раптом відчув себе дуже старим і дуже крихітним. У нього запаморочилося в голові. Він навіть не помітив, як Варя швидким рухом протягнула до нього руку. Ельф тільки відчув сильний ривок, коли свисток зірвали з шиї. «Віддай, це моє!» – вирискнув він. «Тепер моє. Цікаво, що це таке? І що станеться, коли я дмухну?» – запитала дівчинка. «Не дмухай, тобі не можна!» – розпачливо закричав ельф. Свисток зупинився просто перед вустами Варі. «Я дуже не люблю, коли хтось каже, що мені чогось не можна. Це обмежує мою свободу і вбиває індивідуальність», – грізно відказала дівчинка.
Непосидько глибоко вдихнув. А зрештою, роби як хочеш, сказав він, вдаючи, що йому геть байдуже. Може, навіть на краще, коли ти перетворишся на... На що? Очі дівчинки розширились. На ляльку. Непосидько зі злісною посмішкою роззирнувся по кімнаті. Як гадаєш, звідки ми беремо всі ці іграшки? Нам не вистачило б часу зробити їх стільки перед святами. Ви перетворюєте нечемних дітей на іграшки? Нажахано прошепотіла Варя, опустивши свисток. Ні, не нечемних. Тих, які не відповідають нашим очікуванням. Непосидько стрибнув уперед і вирвав свій свисток з долоні Варі. Дівчинка закліпала. Ти брешеш. Я не вірю, що ви зробили щось подібне. Санта-Клаус вам би цього не дозволив. Непосидько зітхнув і сильніше стиснув свій свисток. Так, не зробили б. Хоч інколи дуже хочеться. Якщо іграшки набридають тобі так швидко, чому ти не віддаси їх іншим? Є діти, які по-справжньому їм зрадіють. Не всі мають так багато іграшок, як ти. Але ламати їх весело. Веселіше, ніж гратися самій, посміхнулася Варя. Але посмішка згасла, коли вона побачила вираз обличчя Непосидька. Гаразд, гаразд, мирно додала дівчинка. Я перегляну свої іграшки. У нашій школі збирають різдвяні подарунки для дитячого будинку. Може, я щось туди віднесу. Не думаю, що якась із цих речей згодиться, фиркнув ельф. Сміття не дарують, а ти зробила так, що всі ці іграшки можна хіба що віднести на смітник. Дівчинка мовчала, її вуха почервоніли, Непосидько зжалився. Але загалом це дуже хороша ідея, лагідно продовжив він. Переглянь свої подарунки цьогоріч, і якщо тобі щось не сподобається, подаруй комусь. Може виявитися, що робити подарунки теж доволі весело й приємно.